Я чую, як люди тепер вчаться українську мову. Бо тут, ну, звичайно, люди були в Києві, було дуже багато російськомовних людей. Я, я мала таку, я пам'ятаю, то в дев'яндесятих роках я так сиділа на поїзді, бо я їхала часто до Кам'янець-Подільський, де я робила розкопки. І був такий момент, я не зрозуміла, що я, що я чула, але бачила, що вже кілька разів ставалося, що сидиш на поїзді, всі говорять по-російськи, по-російськи, по-російськи. Десь через годину від Києва раптом всі почали говорити по-українськи. То так би було вже прийнято. В Києві говориться по-російськи, це мова така офіційна, а вже як вже ближче додому, вже, вже люди себе чуються вільно говорити по-українськи. Бо наша рідна мова, чи це українська, чи російська, це наша рідна мова, і це є, як ми говоримо інакшою мовою, то це є, треба старатися, так? Але я бачу, що люди стараються. А щодо мови самої, та, я розумію, що я вживала слова, що не вживала, але тепер я чую тих словів, слів, наприклад, маринарка або течка. Так, є такі слова, що в той час ніхто не вживав, що я чула, хіба то було ровесники моїй бабці. <laughs> Але тепер починаю приносити назад ту таку старшу українську мову, що була моя мова.